Продаж у нас Kia Sorento 2008 року випуску. Це у нас 2,5 дизель в чорному кольорі. Автомобіль у нас на повному приводі з фаркопом на звичайному автоматі. В дуже класному стані, 140 тисяч кілометрів пробіга, другий власник по Україні. По салончику у нас всі електросклопідйомники. Зроблено під темне дерево вставки на дверних картах. Також у нас повний привід переключаємий, 140 тисяч пробігу, встановлена вже нештатна мультимедійна система з камерою заднього огляду, підігріви сидінь, омивач фар, підігрів також лобового скла, двохзонний клімат-контроль, звичайний автомат. Тут теж у нас вставочки з темного дерева. По салончику шкіра в гарному збереженому стані. Ззаду у нас теж дуже багато місця. По вікнам у нас зроблено легеньке тонування. По задній частині салону дверні карти теж в ідеальному збереженому стані. Салончик по задній частині теж в гарному стані. Ззаду великий багажний відсік. Автомобіль знаходиться в Києві на вулиці Сумська, 2, встановлена також гарна гума і придбати її можна за готівку, в кредит або в лізинг. Маємо декілька таких варіантів. Кого цікавить, телефонуйте, дивіться на нашому сайті, приїжджайте і купуйте.